Сполучені Штати відхилили пропозицію Канади Великої Сімки про створення цільової групи для боротьби із так званим тіньовим флотом Росії. Про це пише Bloomberg. Під час переговорів щодо морських питань США наполягають на посиленні формулювань щодо Китаю і пом'якшенні щодо Росії. Зокрема, у проєкті заяви G7 Вашингтон домігся вилучити слово «санкції», а також формулювання, що згадує здатність Росії підтримувати війну, змінивши точніше його на отримувати доходи. При цьому Bloomberg зазначає, що комюніке Великої Сімки не є остаточним доти, допоки не буде опубліковано на основі консенсусу. Нагадаємо, Канада, яка цього року головує в групі семи, проведе саміт міністрів закордонних справ наступного тижня.
З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Ференс, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Що це за кроки Сполучених Штатів зараз?
Небезпечна тенденція, яка вже не вперше ілюструється у підготовці там ключових документів або резюмуючих документів на рівні, наприклад, тієї ж самої Великої Сімки. Тобто, на мою думку, адміністрація Трампа визначає для себе найпершу загрозу з боку Китаю, тобто це перше, і відповідно до цього вони визначають також, що надмірне зближення Китаю і Росії є ще більшою загрозою. І зараз, я думаю, вони пропрацьовують більше варіант стабілізації відносин з Росією, натомість, щоб якраз поглиблення відносин між Росією і Китаєм далі не відбувалося. І, власне, в такій логіці вони зараз намагаються, можливо, якраз діяти. Ну і це у процесі тих чи інших консультацій, які також трапляються по лінії американо-російських відносин. Тому, власне, це дійсно, на мою думку, загрозлива тенденція, тому що ми не бачимо зараз єдиної позиції з боку західних країн, які були до цього протягом років повномасштабного вторгнення. І ці внутрішні також неузгодженості, вони можуть в подальшому впливати також у контексті російської війни.
Ну, якщо говорити про значення ось цих поправок, те, що ми цитували, там порівнювали, як було на початках, як це бачать наразі американці, наскільки це принципово, на що це впливає, окрім самої декларації, окрім того, що це має бути, ну, такий собі, знаєте, може, маніфест буде голосне слово, але певний такий показник, який декларує в цілому візію країн Великої Сімки.
Ну, як мінімум, тому і за кожне слово у так званому вордінгу, це називається якраз процес підготовки спільних документів, комюніке, заяв, відбувається найбільша дипломатія, да, найбільш інтенсивна, скажімо так, дипломатія. Тому, власне, і з одного боку може здатися, що, ну, власне, ще чергова якась декларація, беруть до уваги там країни Великої Сімки, але з іншого боку, якщо видозмінюється формулювання, <clears throat> час від часу це означає, що також змінюються певні пріоритетності і позиції. Дійсно, важливо дочекатися фінального документу, тому що допоки він не офіційно схвалений і опублікований, процес може тривати, процес навколо пошуку тих чи інших відповідних слів, які визначають позицію тієї чи іншої країни. Але натомість, знову ж таки, нагадаю, що зараз дещо відмінна тенденція в контексті якраз визначення тих чи інших позиційних документів між Сполученими Штатами Америки і іншими західними країнами, які безпосередньо притримуються тієї ж самої генеральної лінії <clears throat> з часів повномасштабного вторгнення, тому що, по суті, нічого не змінилось. Росія продовжує цю брутальну війну. Натомість Сполучені Штати Америки намагаються зараз зайняти роль країни-медіатора у цьому процесі.
Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Так, Богдан Ференс, нагадаємо, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник.